Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, наш україномовний простір будемо розширювати. Дуже вам дякую за це. Так, сьогодні у нас з вами четверта, мені здається, так? Правильно? Четверта частина нашої абетки знайомства з італійцями. Дівчата, все для вас, роблю все для вас. Так, мені пишуть: Маріанна, навіщо ти це все розказуєш? Навіщо? Нехай люди приїжджають і на власному досвіді все дізнаються. Я вважаю, що це невірно. Якщо ви маєте певний досвід, то ним потрібно ділитися. Може, людям буде не так боляче потім стикатися з труднощами, а може, навіть люди і підготуються до цих труднощів, які їх чекають в іншій країні. Звичайно, я все розповісти не можу, але дівчатам, які вирішили з будь-яких причин, вирішили пов'язати своє життя з Італією, в мене є що розповісти, чому б ні? Може, вам буде легше, дівчата, може, вам буде легше. Ось. Тому, і ще, наприклад, я зараз дуже часто спілкуюся з нашими громадянами України на мовних курсах на італійських. От, і вони просто в шоці від Італії. Вони в шоці, вони від італійців, від Італії в такому шоці не дуже гарному. Ви розумієте, і від медицини, і від спілкування, від організованості, і дисципліни італійців. От, і те, що італійці обіцяють і не виконують, і ще багато-багато чого, чого люди навіть не очікували від Італії, тому що в них були такі думки про Італію, дуже такі, знаєте, сонячні, такі рожеві, що тут такі люди всі привітні, всі вас тут чекають і всі вам будуть допомагати. Так, тут, скажімо так, мені багато за що є дякувати Італії. І тут іноді зустрічаються люди, ну просто супер, які настільки і емпатичні, і чутливі до твого болю, ви розумієте? Але при всьому тому треба бути навіть не песимістами, а реалістами. І бути підготовленими до тих труднощів, яких вас можуть чекати. Я коли запитую їх, наших громадян, а чого ви приїхали в Італію, чого ви не поїхали там в Германію, в Норвегію, ну, в більш такі країни, більш заможні, де соціальні виплати, може, більше, я не знаю. От, а вони сказали, в нас не було вибору, ми приїхали за президентською програмою, ми їхали саме в Італію, і ми були дуже раді, доки не приїхали, ми були дуже раді, що ми будемо жити в такій <laughs> теплій країні, будемо жити, і сонце, море, пальми, і всі люди привітні. А зараз вони вже живуть тут другий рік, і в них просто шок, шок. От, тому Слухайте про Італію з різних джерел інформації, не тільки з мого каналу, і робіть своє уявлення про цю країну. Ось, я так, знаєте, пожартувала, тому що на вулиці 4 градуси жари, але, знаєте, на українську погоду це як мінус 10. Ось. На таку суху зиму мінус 10. А 4 градуси жари, <laughs> тепла біля моря з вітром – це дуже-дуже холодно, дуже холодно. А вдома 16 градусів. Не знаю, може ввечері, ну, справа в тому, що тут квартирка дуже маленька така, і якщо ввечері мама щось готує, то не так вже холодно, тому що від пічки йде тепло, знаєте, як в давні часи люди грілися. Ось, отака жарка країна. Так, а сьогодні ми, знаєте, про що поговоримо з вами? Поговоримо з вами про ім'я, про чоловічі італійські імена, тому що після фотографії на тому ж сайті знайомств, що ми зустрічаємо з вами? Ім'я. Так, ім'я, як італієць себе називає. Я хочу сказати, що коли народжується маленький італійчик, то, звичайно, як і в Україні, його хрестять. І, як правило, італійські чоловіки, ну, будемо тільки про чоловіків казати, нам дівчата не дуже цікаві, ну, це стосується і дівчат. Так от, маленькому італійчику дають декілька імен. Тобто не одне, наприклад, як в нас, а декілька. І вважається, чим більше він буде мати ім'я, наприклад, яке складається з двох, з трьох, навіть з чотирьох імен, тим він буде щасливіший, тому що кожне ім'я, воно тебе захищає. Розумієте? Ну, наприклад, от у мене був знайомий, його звали Марко Антоніо Августіно. Марко Антоніо Августіно. І вважається, що от святий Марко, святий Антоніо, святий Августіно – це все святі у католиків, так? А італійці ж вони католики. От, вони будуть дитину, хлопчика захищати. От. І в церкві видається такий сертифікат, де написано всі імена хлопчика, і я навіть бачила 4 імені, 4. От. Там батьки, знаєте, розгулялися з приводу імені для свого сина. І, наприклад, так, думала, що прийшов кур'єр. Окей, чекаємо далі. Так от, італійський хлопчик, він може при народженні мати декілька імен, і всі ці святі будуть його захищати, нібито вважається так. Потім можуть давати декілька імен, тому що хочуть як то віддячити. Ну, наприклад, у вас є заможні родичі, і вам дуже хочеться, щоб він був, оцей заможний родич, щоб він був хрещеним батьком цієї дитини, щоб він потім дарував їй подарунки. І от всіми родичами <laughs> хлопчика називають, як звали дядька заможнього, як звали дідуся, як звали там ще когось. От, тому ось так. Потім я ще чула таку версію, мені італійці розповідали, що просто називають, от хто погодився бути хрещеним батьком, а в дитини може в Італії може бути декілька хрещених мам і хрещених батьків. Ну, чим більше, тим краще. От.
От всіми іменами, хто погодився бути хрещеним, так хлопчика і називають. Тобто у італійця в нього декілька імен, як правило, ну це 99,9%, в нього декілька імен. Як правило, тільки перше ім'я стає офіційним, тобто це ім'я, яке потім ви будете, ну, він буде писати в офіційних документах, там в водійському посвідченні, в паспорті, не знаю, карта ідентита, це перше ім'я, ось перше ім'я. Потім маленький італійчик, він же залюблений своїми рідними, залюблений, скажімо так, на словах. То те, як виховують італійців маленьких, я теж зроблю відео, але то, як їх тут вдягають, то, що їм тут дозволяють робити, які вони тут трішечки розбещені. Але на словах, якщо ви просто почуєте, як мама, як тато спілкуються з дитиною, ну це просто там mio amore, mio tesoro, тобто це найголовніша от людина в їх світі, і це добре. <laughs> Ви знаєте, це добре, це ліпше, ніж коли дитину цькують і розповідають, що ти те не так зробив, ти це не так зробив. Так, тут теж можна відчути, що мама може там кричати «Ma come sei cretino? Doppio cretino!» От, але ну, це дуже рідко, і потім та ж сама мама, вона оце cretino, вона настільки потім зверху покладе дуже багато слів лагідних, ніжних для дитини, як вона його любить, як вона його обожнює. От, і, як правило, ну, як і наших діток, ми називаємо такими, знаєте, скороченими іменами, такими маленькими, ну, я не знаю, там Миколай, Миколайчик, якщо маленький, так, Михайло, Михайлик, ну, якщо хлопчик ще маленький. Те ж саме і в Італії. Наприклад, я навіть собі тут даже написала Августіно, маленького хлопчика мама буде звати Тіно, от, Августіно, Джузеппе – Пепе, Джованні – Джанні, вже в нас було <laughs> відео про Джанні, Антоніо – о Тоніо, о Тіно, отак от, Тоні, Лучано – Лучо, його будуть звати. Ну, таке, знаєте, маленьке, таке ім'я дуже приємне, ну, тому що хлопчик, синочка. Що я собі тут ще виписала? Луїджі – Джіджі. Ось він такий маленький, Джіджі бігає там, бешкетує. От. Проблема в тому, знову ж таки, може не для всіх, для мене це проблема. Якщо оцей залюблений маленький хлопчик італійський, коли він виростає, він так і залишається не тільки для мами. Для мами ми завжди, і це нормально, залишаємось і повинні залишатися маленькими дітками, і мами нас повинні кохати все наше життя, що ми їхні дітки. Але італійські хлопчики, коли виростають, вони, мені здається, так і залишаються маленькими хлопчиками, залюбленими мамами, такими синочками, як їх мама називала Джіджі, так він виростає і залишається Джіджі. І ти дивишся, що вже тому він вже такий старий дядько, знаєте, йому вже там під 60 років, а він все Джіджі, а він все Тоні, а він все Пепе. Ну, Якщо провести аналогію, наприклад, з нашими іменами, то я вже про це казала, то, наприклад, до вас підходить знайомитись такий, знаєте, чоловік, ну, може, йому вже під 60 років, і, наприклад, він каже: дуже приємно, мене звати Миколайчик, або мене звати Михайлик, а перед вами такий вже дорослий дуже чоловік. І складається враження такої інфантильності, розумієте? Ну, я не знаю, я не дуже відчуваю довіру і спокій, коли чоловіку стільки років, а він все себе зве там Пепе. От. І я, наприклад, коли питала, що ну слухай, ну чому ти себе називаєш Пепе? В тебе таке гарне ім'я Джузеппе, таке доросле, таке от чоловіче, Джузеппе, ну чому Пепе? І ще він, коли, наприклад, там каже Пепе, чи Джіджі, чи Лучо, він ще так мордочку свою скривить і губку так зробить, як мама йому казала. От, і вони мені відповідали, оцей Джузеппе, він казав, ну, Джузеппе – це, ну, таке ім'я для дорослих. А мені подобається, коли ти мене називаєш маленьким іменем, коли я от ім'ям, коли я себе почуваю поряд з тобою, ну, маленьким хлопчиком, тому що мені було добре з мамою, і я хочу, щоб мені з тобою було добре, тому називай, скажімо так, називай мене Пепе або Джіджі. Я кажу, слухай, я не хочу бути для тебе мамою чи якось то лагідною тітонькою. Я жінка, я хочу, щоб поруч зі мною був дорослий чоловік, а не оте мусю-пусю, і мені вже під 40 років, а я все Тоні. Розумієте? Я не можу сказати, що це мене дуже так от коробить, але мені це не подобається, мені це не зрозуміло. Я коли про це написала, там я робила відео ще російською мовою, мої 24 дні в відносинах з італійцями, що ліпше бути самою, ніж отак. І я написала про ім'я, що мені не подобається, коли чоловік вимагає себе називати дитячим ім'ям. Мені там жінки почали писати: ні, їх так звуть. Ні, їх так не звуть. Якщо ви подивитесь їх документи, дуже рідко, дуже рідко, коли дійсно в документах прописані отакі коротесенькі імена. Але взагалі в документах написані нормальні чоловічі, дорослі імена. Чого італійські чоловіки хочуть, щоб їх називали як маленьких хлопчиків, ну, це означає, що вони хочуть, щоб з ними і поводилися як з маленькими хлопчиками. Це значить, що вони хочуть, щоб ви були їхньою мамочкою. Тобто ви можете їм підіграти, цілувати їх в дупцю, а може і в прямому сенсі цього слова. Ви можете стати їхньою мамою, Але потім не дивуйтесь, що він собі знайде коханку, розумієте? Тому що мама відіграє свою роль в його житті, а коханка повинна задовільняти всі його інші потреби. От, наприклад, коли моя мама, вона познайомилася з своїм чоловіком, вона мені каже: слухай, він такий от, ну я все для нього роблю, тобто він ходив такий неохайний, я його одягла, я йому все там перегладила, я йому всі штани підшила, він такий, от він зараз, я як мама для нього. Треба для чоловіка бути мамою. От, і потім мені навіть Стефано казав, що Боже, я в твою мати закохався, тому що вона для мене стала як мама, як мама за мною ходила. Але зараз, коли вона вже стала його дружиною, його жінкою, вона їй не подобається, коли ну, він до неї відноситься як до мами. Тобто, зроби мені це. І от все її питає, все її, він такий несамостійний, розумієте? От. Тому, <laughs> мої хороші, обирати вам, чи бути мамою для італійського чоловіка. І мені нещодавно, ну як от під моїм відео, мені здається, про цього Джанні, моя підписниця написала: ну як же так, Маріанна, ну чого він виходив на сайт знайомств, якщо в нього там ці дівки в інтернеті і все таке інше, ну навіщо йому жінка, навіщо йому дружина? Слухайте, моя хороша, ну якого чоловіка зупиняла одруженість, скажімо так, дружина зупиняла від зради і зупиняла від стосунків в інтернеті. Дружина – це для одного, коханки – це для іншого. Тому обирати вам, чи мати вам дорослого чоловіка, чи мати вам отакого Пепе, Джанні, і потім вони починають з вами поводитись, дівчата, от дійсно як з мамочками. Тобто, прикинувшись мамочкою, дуже легко вийти заміж, насправді. Коли ти починаєш від них вимагати або просити про якісь дорослі чоловічі вчинки, звичайно, ніякого замужу там і одруження не буде. А ось коли ти починаєш їм в дупу дути, тоді дуже багато дівчат дотягують до мунічіпію, де їх і розписують. Але потім вам жити ось з цим, жити, коли ви повинні все для нього робити, все. Коротше, я вас попередила, вирішувати вам. Так, про ім'я сказали. Особисто для мене, мені подобаються італійські імена чоловічі, і мені подобається, коли дорослого чоловіка звати дорослим чоловічим ім'ям. Тому що ви починаєте себе поводити як його мамочка, називати його лагідним таким писклявим ім'ям, і він себе починає поводити як дитина. От, починає вам там все розповідати, що треба, що не треба. Ну, як з мамою, як з мамою. Так, ще ми, скільки в нас там залишилося, нормально. Поговоримо дуже швиденько про рік народження. Слухайте, А, ще от на сайті знайомств дуже часто, дуже часто вони пишуть не своє ім'я перше, а своє друге ім'я або третє ім'я. І коли ви можете на побаченні так побачити там, знаєте, його документи, і там буде інше ім'я, це не завжди означає, що він там брехун, що вам він набрехав, що він на сайті під таким ім'ям, а насправді в нього таке. Ні, тут є таке розповсюджене явище, коли в документах в нього перше офіційне ім'я, а іншим ім'ям його можуть називати родичі, друзі, це його друге або третє ім'я, яким його хрестили. От. Також ім'я на сайті знайомств може бути просто вигаданим, от просто вигаданим. Тому що при всьому за і проти, при такій великій кількості сайтів знайомств в самій Італії, от локальних сайтів знайомств, італійці не дуже їх толерують. І вони стидаються сказати, що вони там сидять на цих сайтах, хоча їх там, господи, італійців там, ну, дуже багато. І одружених, і неодружених. Чого вони там сидять? Тому що італійцю потрібно різноманіття, в нього є дружина і сайти знайомств. І, звичайно, він там може писати, що він не одружений. Так, про це в інших частинах. Тому для італійця сказати, що він з вами познайомився на сайті знайомств, це не дуже айс для нього. Всі італійці, з якими я познайомилась на сайті знайомств, коли вони мене презентували перед друзями, перед родичами, вони мене просили, ну, одне і те ж саме: давай ми скажемо, що ми познайомились десь там у лікаря, в супермаркеті, тільки не на сайті знайомств. От такий дисонанс, тобто їх там багато, італійців. Так, їх там багато, але вони не хочуть про це говорити. От. Що ще про ім'я хочу сказати, а ви пишіть, що ви думаєте з цього приводу, пишіть, дівчата. Іноді бувають такі коментарі, які, ну, дуже-дуже корисні почитати, знаєте. Так, це сказала, це сказала. Тому ось вони пишуть вигадані ім'я, тому щоб не засвічуватись там на сайтах. І те, що італієць одружений, це не означає, що він не сидить на сайтах знайомств, на Фейсбуці, там росіянок вони люблять виловлювати ВКонтакті. От. Знову ж таки, якщо ви одружений з італійцем, це не означає, що ваш чоловік не гуляє по сайтам знайомств. Це вже таке. Знаєте, ви дуже багато жінок розуміють дійсність, от, але роблять вибір в бік «я нічого не розумію, я нічого не бачу». Потім я вам вже казала, що якщо ви познайомились на сайті знайомств, то дуже велика вірогідність, що він ще дуже, дуже довго буде там знаходитись в статусі інкогніто, або просто можна призупинити дію анкети своєї, але ви маєте змогу дивитися інших дівчат. Ось. Дай Бог, дай Бог, щоб у вас був такий, знаєте, вірний, дорослий, з дорослим ім'ям, такий відданий вам чоловік. Я вам дуже цього бажаю.
Так, поговоримо ще про рік народження. Рік народження – це взагалі, я вважаю, настільки тупо і настільки, як то, я не знаю, по-дурному приховувати свій рік народження. От мені через місяць приблизно буде вже 48 років. Ну навіщо мені писати на сайті знайомств, що мені 35 років, а потім з'явиться отака жінка, і ну, це ж буде видно, що мені там 48. Ну навіщо? Мені здається, це так, ну як то не айс. І хоча, наприклад, мені можуть казати компліменти, що я виглядаю молодше, але ну, все одно вік – це ваш вік. Ваш вік каже про багато чого. Якщо людина собі вік зменшує, ви не можете реально оцінити ситуацію. Розумієте? Якщо йому, наприклад, 60 років, а він пише, що йому 50. Ви не можете зрозуміти взагалі, ну, тобто більш старша людина, вона має більш хвороби, вона має вже при цьому дорослих вже дітей. Так? А якщо ви пишете собі менший вік, то це означає, що ваші діти, може, ще маленькі. Що, наприклад, для мене, мені не подобаються чужі діти. От. Тобто я не розумію ось цього. Але італійці, знову ж таки, 99,9% пишуть рік народження неправильний, от, невірний. Потім вони пояснюють це тим, що ну, я себе так почуваю. От я себе почуваю на 10 років. Боже, я налякалася! Оце Стефано знову оцей годинник підкрутив, щоб він бумкав, тому у відео буде бумкати. Про що я казала? Про рік народження, так? Вони пояснюють тим, що ну, я себе почуваю на 10 років молодшим. Ну чому я повинен писати, що мені 60? Ну чому? Яка тобі різниця? Я написав 50, я себе так почуваю. Я кажу, та я себе взагалі почуваю на 18, але ж я пишу 48 чи 47. Я чомусь, в мене така тенденція, я собі чогось років добавляю. <laughs> Ось. Потім, наприклад, я не те, що, знаєте, дуже така фіксована на гороскопах, і от я водолій, і я собі шукаю оцього овна або близнюки, щоб в мене були. Ні, я не дуже на тому. Але іноді, час від часу, я в свою натальну карту зазираю. От. І ви знаєте, іноді такі, ти настільки себе пізнаєш з іншого боку, тому для мене астрологія, ну, має значення. І ти не можеш зрозуміти, ну, якого він гороскопу, тому що він пише у цей рік народження від балди. От що йому в голову стукне, те він і напише, розумієте? От. І <laughs> в мене був такий випадок, коли мені там почали листуватися з одним італійцем, ось, і він написав, що він овен. Ну, тобто по року народження я зрозуміла, що він овен. Я така, ну, va bene, от, вогонь, вогонь, <laughs> окей. А потім виявилося, що він, ой, боже мій, що він рак, а потім я дивлюсь вже через деякий час, я так з ним і не зустрілася, але через деякий час я дивлюсь, у нього зовсім інший вже і рік народження, і місяць народження. Тобто, дівчата, знаєте, от всю цю епопею, весь цей серіал, цю абетку знайомства з італійцями можна навіть не знімати, а просто зняти одне відео і написати «Не вірте, <laughs> не вірте», от, тому що вони пишуть. Рік народження завжди зменшують. Знаєте, це притаманно для жінок, мені здається, більше. Просто, мені здається, це не дуже розумно. Все одно ми зустрінемось, і я побачу, скільки тобі років. Тому зараз я взагалі на побачення вже не ходжу, мені, не знаю, не хочу, от зовсім не хочу. Може, прийде весна і як то гормони заграють, але зараз мені, ну, взагалі. От, я зараз навіть не пішла би на побачення перед тим, ніж подзвонити і подивитися на нього отак от, по відеодзвонику. Тому що по відеодзвонику ви можете зрозуміти більш-менш, скільки йому років. І знаєте, що мені ще не подобається в італійських чоловіках? Що вони не відчувають, що це щось таке грабе, що це щось таке, ну, знаєте, не дуже добре. Коли він пише недійсне ім'я, недійсний рік народження, ми ще потім поговоримо про місто, де вони живуть, от, ти не можеш скласти уявлення про цього чоловіка. Ти приходиш на побачення і ти починаєш з ним заново знайомитись. От, і потім думаєш, боже, боже, навіщо я прийшла, навіщо? От. Ось такі справи, дівчата. Пишіть мені. От, знаєте, взагалі тут італійські чоловіки, вони як українські жінки, отакі вони, мені здається. Тобто вони люблять бути красунчиками, вони користуються косметикою, вони фарбують волосся, вони люблять, щоб їх називали такими маленькими іменами, такими, знаєте, ніжними, як їх мамочка називала. Вони собі зменшують вік. От себе поводять як жінки. От я за 10 років не зустрічала жодного італійця, я зараз кажу про сайти знайомств, який би про себе написав всю правду, скільки йому років, як його звати. Я вже не кажу, де він живе і з ким. Це взагалі, це серіал буде. <laughs> Окей, мої хороші, все, зробили з вами таке маленьке відео. Далі буде. До побачення!